Руна ЖИВОТВОРЕЦЬ. Бог, що стоїть за цим символом, Бог родомисл. Він Бог всіх думок, мислеформ, ментальних образів, ментальних конструкцій, Бог телепатії. Матеріальним світом керує тонкий ментальний світ. Все починається з думки і ідеї, а потім тільки все може матеріалізуватися. Використовують руну ЖИВОТВОРЕЦЬ для підняття творчого потенціалу, створення творчих різних проєктів. Руна взагалі в передбаченні означає період активності творчого потенціалу, творчу людину, процес творчості, перебування на природі. Чимось є трошки схожість з руною гармонії на рахунок натхнення, зосередження і природи. Але це про натхнення таке дуже творче, це про вміння мислити, виражатися в творчості, це також про справжню майстерність. Це може бути не тільки про живопис, це може бути про музику, це може бути, тобто я б навіть сказала, що ця руна може чимось трохи бути схожою на руну маг. Ну, ось таким чином. Правда, маг більш така різкіша в таро, а ця така більш м'якша. І взагалі всі руни русічі або алатирь руни, вони всі об'ємні, м'які, світлі і добрі. Колір зелений і червоний, звуковий код сам по собі відсутній. І зараз ми з вами спробуємо його намалювати. Тобто, бачите, ось як він виглядає в кольорі. Можна намалювати, ви запам'ятайте, да, я намалюю його просто червоним, зеленим я вже обводити не буду. Це вже кожен, якщо буде малювати в кольорі, то зробить ось саме так, як виглядає цей символ на малюнку. Так. Угу. Так. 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 Малюємо вже наші сонечка відомі. Підемо вже ось таким чином. Основні промінці намалювали і далі ці коротші. І спускаємося. Зображаємо основні промінці.
Ну, можливо, прийдеться передивитися це відео декілька разів, щоб зрозуміти. Основну конструкцію, я думаю, ви всі зрозуміли. Далі ми піднімаємося по цьому промінчику, по часовій стрілочці закручуємо сонечко, коло, гармонійну фігуру. Далі промальовуємо основні промінчики, ну і далі вже йдемо просто по часовій стрільці, малюємо решту. Тут спускаємось, не відриваючи ручку, і малюємо те ж саме. Ось таким чином бажано малювати.